Всього на цей рік передбачено по державному бюджету на Україну чуть більше, ніж 6,5 мільярдів гривень. Це в два рази більше, ніж минулого року. Минулого року дорожники мали 3,2 мільярда. З них є в додатку 1 чітко написано, що на цей рік за останні 3 роки перший раз ми бачимо видатки на поточний ремонт. Що таке поточний ремонт? Це будуть влаштовані або тонкошарові покриття, тобто не ямковий, а вже нормальний ремонт. Не капітальний ще, до нього ми ще не дожили, але це вже дуже добрий поштовх і дуже велика надія, що ми і капітальний побачимо. Так ось, на Україну передбачено 3,5 мільярда гривень на поточний ремонт. Далі, якщо ми подивимося додаток номер 2, передбачені видатки на Чернігівську область 174,2 мільйона. Перший участок – це автомобільна дорога М01 Київ-Чернігів-Нові Риличі на ділянці 101-136, протяжністю 20 км буде влаштований поточний ремонт, вартістю 50 мільйонів. Другий участок – це по дорозі Р12, Мена-Сосниця Гремяч на ділянці 82-86, там буде протяжністю 2 км. Третя ділянка це буде мост через річку Рома. Ну, на жаль, це наш довгобуд, але в цьому році ми маємо можливість закінчити цей міст. Четвертий наш участок – це автомобільна дорога Р-67 Чернігів, Ніжин, Прилуки, Пирятин на ділянці указано 102-105, 2,2 протяжності. Якщо ми подивимося на п'ятий участок, це автомобільна дорога наша Р-68, ремонт якої ми презентували і на бюджетному комітеті, і на комітеті з транспорту. І в цьому році виділено, вже кошти виділені на перший участок, це 97 мільйонів. І на другий участок, на жаль, 2 мільйони, але це нам дасть змогу зробити під'їзд, вирівнювання, скажімо так, до Державного історико-культурного заповідника Качанівка. Так от, четвертий участок є продовженням цього ремонту. Тобто шостий участок, я сказав, це під'їзд до Державного культурного історичного заповідника. І сьомий участок у нас ще є, це автомобільна дорога Т-2535 Козелець-Карпилівка. Це буде виконано біля 3 кілометрів по самому остру ділянка. Ще передбачено державним бюджетом видатки на експлуатаційне утримання в розрізі України, це сума близько 2,5 мільярда гривень.
Ну, для порівняння скажу, що в минулому році Україна мала десь близько 3,2 мільярда на експлуатацію, тобто сума менша, але завдяки тому, що вона зменшилась, ми маємо кошти на поточний ремонт. З них для області поки що суми немає. На жаль, є проблема, поки ще я не отримав бюджетного розподілу. Я не знаю, яка буде сума у нас на область. По нашим розрахункам, які зробили ми згідно висновків інституту, ми повинні мати на нашій мережі на експлуатацію тільки автомобільних доріг суму від 500 до 2,5 мільярдів гривень. Ми маємо біля 100. На поточний та капітальний ми також повинні мати десь приблизно таку ж саму суму. Да, неможливо освоїти зразу 2,5 мільярда, але ми можемо освоїти і більшу суму, ніж ці 174 мільйона. На жаль, для мене і в інших районах також і сільхозвиробники, і якщо брати Прилуччину та Лалаївщину, це нафтовики, вони також використовують свої власні кошти на ремонт доріг. Я не можу вам навести цифри, в нас такої статистики, на жаль, не ведеться.
А взагалі як це відбувається? Вони там самі беруть і ремонтують, чи на вас якось виходять і узгоджують ці моменти?
Законом, на жаль, на даний момент не передбачено, щоб ми використовували чи якимось чином погоджували цей ремонт. Тобто це їхня ініціатива.
Тобто ви робите вигляд, що
Ми максимум можемо зробити це вигляд, що не побачить. Взагалі це законом, ми виносили, на жаль, той закон, який питались вивести про дорожній фонд в кінці року. Там була ця стаття, була співфінансування в розрізі дорожнього фонду або державного дорожнього фонду, або місцевого, і була можливість участвувати так і сільхозвиробникам, і іншим підприємцям участвувати в ремонті доріг. Але, на жаль, цей закон не пройшов голосування в Верховній Раді.